Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити. Присідайте, будь ласка, на свої місця, хай кожен займе своє місце. Будемо починати служіння і будемо слухати, що Бог буде говорити до наших сердець сьогодні. Дякувати Богу, що ми щасливо всі добралися на це місце, можемо славити Бога, що ми живі, майже здорові. Я хочу зачитати одне місце з Писання. Це буде Євангеліє від святого апостола Матвія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Зараз в нашій країні є влада також така, місцева є влада, і влада київська, президент, Верховна Рада. Але Ісус тут сказав, що дана мені всяка влада на небі і на землі. Ця влада має тільки владу на землі, правда? Ісус має і на небі. І ото, щоб ми тільки не попросили, де б ми тільки не ходили, що б ми не робили, Ісус завжди з нами. І так як йому дана всяка влада, Він може вирішити всяке питання, яке ми можемо до нього звернутися з проханням. Давайте встанемо на наші ноги, подякуємо Богу і помолимося, щоб Бог благословив нас зараз тут, на цьому служінні, благословив групу прославлення, благословив проповідників. Господи Боже, дякуємо Тобі за Твою велику милість і за Твою велику любов, яку Ти нам явив в своєму Сині Ісусі Христі. І дякуємо Тобі за те, що ми маємо такого Царя і такого Господа, який має всяку владу на небі і на землі, Господь, і що ми можемо звертатися до Твого Сина Ісуса Христа. Господи, дякую Тобі за це. Дякую Тобі за те, що Ти віддав Його в жертву за нас, заради нас, що Він помер, Господи, заради нас, що Він воскрес заради нас і показав, що нема кінця в цьому світі, Господь, а після смерті тільки початок, Господь, початок вічного життя. Ісус прийшов, це воскрес, розказав і показав нам, як все має бути, Господь. Я дякую Тобі за це. Благослови зараз це служіння, благослови уста проповідників, благослови спів групи прославлення, благослови наспів, Господь, щоб все було Тобі на славу, а нам на збудування і на спасіння. Хай Тобі буде слава за все.
Амінь.